Похолодання, хмарність та туман в Україні. Найближчими днями не варто очікувати на поліпшення погоди. Яка погода буде на цих вихідних, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 9 листопада, дощі йтимуть лише у Одеській області та в Криму. А ось на всій решті території країни буде панувати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Також очікується туман. Вітер в цей день буде значний – 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по всій країні буде прохолодною та коливатиметься від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. На узбережжі Чорного моря буде тепліше до плюс 11 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. Лише у західних областях вночі буде до мінус 2 градусів морозу. Дорогі глядачі, 77% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 10 листопада, дощів в цей день ніде не буде, та по всій країні буде переважати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер цього дня буде незначний – 3,8 метрів на секунду. Температура вдень по всій країні буде від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. У південних областях буде тепліше до плюс 12 градусів. Вночі по всій країні буде до мінус 2 градусів морозу. Лише у південних областях до плюс 3 градусів вночі. У понеділок, 11 листопада, дощів все також не очікується та буде панувати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день помірний – 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 5 до плюс 7 градусів тепла. На півдні, як завжди, тепліше до плюс 12 градусів. Вночі очікується до мінус 2 градусів морозу, на півдні до плюс 4 градусів вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!